Привіт! Ну що там в новинах несеться?
Привіт, несеться сьогодні весь день. Кілька питань. Перше, відставка двох членів уряду. Друге і найголовніше, це те, що Україна сказала, що зараз час, найкращий час для мирних переговорів. Штати сказали, звичайно, ми готові, ось мирний план. Росія сказала, що вони жодного мирного плану не бачили. А потім, наскільки я зрозуміла, Україна сказала, що той мирний план, який пропонується, нам не підходить. Що це все означає?
Ну, звільнення двох міністрів було неминучим. Тут, як кажуть, пожежа йде за планом. Але що стосується міжнародних новин, то слухай, ну я, чесно кажучи, з того, що ти сказала, не почув нічого нового. Власне, всі.
Кожен мирний план новий. Кажуть, зараз нова можливість домовитись.
Ні. Я зараз чекав, поки ти приєднаєшся, і побачив, якраз мені в розсилку прийшла там інформація про основні параметри начебто цього плану. Так це ж той самий план, який пропонувала Російська Федерація в березні 2022 року. Це ті самі пункти. Повний контроль над Донбасом, російська мова, обмеження на армію. Абсолютно, ну, тільки десь загубилася по дорозі відмова від членства в НАТО, але впевнений, що просто її не дозлили в ЗМІ цю деталь. Тому ми абсолютно давайте заспокоїмося, видихнемо, не будемо піддаватися шторму і вселенському інформаційному потопу. Значить, позиції незмінні. Україна готова домовлятись, Сполучені Штати мають план, який насправді виглядає як 100% калька старого російського плану, тобто позиція Росії залишається незмінною. Туреччина готова надати свій майданчик для переговорів. Я впевнений, що такі що все це сьогодні там в ЗМІ кумулятивно можна зліпити в одну історію. Тому нічого нового, окрім однієї речі. Давайте так, нічого нового, і треба видихнути, заспокоїтися. Змін не відбулося, по суті, але відбулася одна фундаментальна зміна – це контекст. І в цьому контексті відбувається на відступ наших військ в Покровську, наступ російських військ, відступ в Запорізькій області, внутрішній грандіозний, абсолютно на голову не налазить корупційний скандал.
Почали лунати голоси незгодних всередині України, я маю на увазі з самої влади, що є безпрецедентним для нашої системи урядування. Все це дозволяє американцям спробувати протестувати, скажімо так, момент, що з цього можна зліпити. Чи буде зараз Україна погоджуватися на щось більше, ніж на те, з чим вона не погоджувалася ще деякий час тому. Я, до речі, нагадаю, що буквально коли це було, тиждень, два тому, коли з України був сигнал про те, що немає, що потенціал переговорів з Росією вичерпаний.
Да. Днів 10 тому, да.
Ну, а тут раз і потенціал знову з'явився. Ну, очевидно, що це все взаємопов'язані речі, які ми маємо зробити висновки. Ну, перше висновок полягає в тому, що не треба звинувачувати боротьбу з корупцією, так, точніше так, не треба казати, що саме боротьба з корупцією ослаблює позиції України. Корупція ослаблює позиції України, а не боротьба з нею. Друге, позиції залишились незмінними. І третє, Зеленський продовжує маневрувати. Питання в тому, наскільки там, який є потенціал цього маневрування, але він, я думаю, зараз скаже американцям, що треба поговорити з європейцями. Не дарма ж він нещодавно був в Парижі, не дарма він був в Греції, в Іспанії, відбувалися, я переконаний, інші контакти з європейськими лідерами. Тому, дивіться, я думаю, що ситуація дуже проста. Вона надзвичайно складна, але її розкласти по поличкам її дуже просто. План американців є насправді російським планом з того, що ми про нього знаємо. Не реагуйте на новини про те, що там до кінця місяця Трамп щось там, американці планують домовитися про припинення вогню, чи до кінця тижня, чи до кінця року. Це все не про це, це все заголовки. До тих пір, поки Україна і Європа матимуть спільну позицію, поки вони залишатимуться об'єднаними, Трамп може мати план, Путін може мати план, Трамп і Путін можуть мати план, але вони не зможуть його нав'язати. Нав'язати план, який категорично не влаштовує Україну, можна тільки за умови, що а. Всередині України настане колапс, б.
Розпадеться союз України і Європейського Союзу, європейських країн. Ось тоді ми будемо ослаблені. А поки що, я думаю, що, гадаю, Зеленський буде продовжувати маневри. Утім, з огляду на контекст, простір для цього маневру звузився.
Тобто для мене, як для людини, яка живе в Києві, в місті, просто працює собі і все, нічого не зміниться найближчим часом.
Нічого не зміниться найближчим часом. Світло так само будуть вимикати, ракети так само будуть влучати, і дрони. Жахлива ситуація в Тернополі, смерті людей, Суми без води. Ну, не будемо, треба дивитись правді в очі, краще не буде. Гірше, ще гірше може бути і, напевно, буде. Але з точки зору цього всього, що відбувається на високих щаблях влади, це все те саме. Це все те саме.
А що означає, що була запланована зустріч спецпредставника Віткоффа з українською делегацією, і ось буквально кілька годин тому була інформація про те, що ця зустріч скасована.
Ну, слухай, гадати про там всі деталі важко, але я би пояснив це таким чином. Напевно, Зеленський попросив чи запропонував узгодити, скоординувати позиції з європейцями. Принаймні, такою його була політика до цього, і ця політика давала свої плоди. Вона не була, вона була, в принципі, ефективною. І тут його треба похвалити. До речі, він зміг побудувати міцний альянс з європейцями, який спільно вибудовує лінію, вибудував певну лінію з Трампом. І Зеленський не поспішає. Тобто, як я сказав, його простір для маневру звужений, але він все ще має можливість вигравати час і казати, давайте з європейцями порадимося. А це, ну, явно не те, що Віткофф хотів би робити. Їхня та задача якраз навпаки від'єднати Україну від європейців. А наша задача триматися разом з європейцями. От, напевно, тому ця зустріч і не спрацювала. Віткофф взагалі, ну, він, напевно, там гарний дуже бізнесмен, <coughs> але як переговорник це не робоча історія, і воно не злетить. Тому я би зараз сильно не хвилювався. А хвилюватися треба з приводу наших буденних проблем, які ми проживаємо, щоб всі були живі, здорові, щоб було світло, була вода і тепло.
А це все такий накип, який як піна. Він здійнявся зараз через те, що змінився контекст. Але, по суті, руху вперед поки що немає. Можливо, завтра ситуація зміниться, але я станом на сьогодні я не бачу змін по суті.
Але при тому всьому в ЗМІ зараз поширили заяву Захарової, речниці МЗС Росії, про те, що Росія жодного нового мирного плану не бачила і предмету для розмов нема. Тобто це означає, що на цьому етапі Росія в переговорах знов не зацікавлена, а зацікавлені тільки ми?
Є така, розкрию один дипломатичний інсайт. Є так для тих наших глядачів, хто додивився наше відео до 10-ї хвилини. Є така дипломатична таємниця. Секрет Полішинеля для всіх, хто в темі. Але загалом це таємниця. Полягає вона ось в чому. Ізраїль зі Сполученими Штатами завжди тісно працює над будь-якими політичними ініціативами, які виходять з боку Сполучених Штатів і стосуються Ізраїлю. Але завжди ці ініціативи мають виходити зрештою в публічний простір саме від Сполучених Штатів. І ніхто не повинен знати, що Ізраїль зі Сполученими Штатами там щось за лаштунками проробляв.
Мгм.
Чому? Тому що щойно Ізраїль щось представить як свою власну ініціативу, воно одразу приречено на те, що її будуть вбивати. Тому побудована така от модель, ефективна модель взаємодії. А росіяни, як завжди, лукавлять, принаймні з того, що ми побачили в ЗМІ, з того, що мені розказали поза межами ЗМІ, я бачу, що те, що публічно оголошено, воно має місце. Це вкладається повністю в логіку, бо з 22-го року ніде на жоден міліметр Росія в своїх вимогах не поступилася. От, тому я вірю, що це справді відбувається, ну, що справді є такий перелік вимог. Цей перелік вимог йде від Російської Федерації, от, а вони зараз відхрещуються від цього всього з однієї простої причини, бо щойно вони підтвердять, що це дійсно їхні вимоги, то зміниться повністю наратив.
Мгм.
Ти ж фахівець в цій сфері, і це вже Україна відмовлятиме не Сполученим Штатам, а відмовлятиме Росії. А відмовляти Росії і Путіну набагато легше, ніж, і люди більше це зрозуміють, ніж відмова на адресу Сполучених Штатів і президента Трампа.
Зрозуміло. Давай підсумовуючи останнє питання. Тобто цей мирний план від США з точки зору міжнародних відносин, це сигнал про що?
З того, що ми побачили, це сигнал про те, що ніяких переговорів між американцями і росіянами реально немає. Є сприйняття адміністрацією Трампа вимог Путіна до України. В адміністрації є люди, які не поділяють ці вимоги, але той факт, що посланцем став зараз саме Віткофф, саме він це все привіз, говорить, що зараз ця школа дружби, ну, школа, яка орієнтується на Москву, вона склала іспит в очах Трампа, і він отримала мандат. Але це вже було декілька разів, і ну, не треба вважати, що настав якийсь апокаліпсис. Подивимося найближчими днями, але на сьогодні підстав для паніки немає. Нічого нового не відбулося з точки зору переговорів. Так, зараз, як я сказав, простір для маневру у Зеленського менший, але він все ще є. Що робити, ми з тобою проговорили. Бажаємо йому успіху, бо його успіх буде успіхом України. І, відповідно, навпаки. Ну, а нам треба своє робити. З позитиву, пам'ятаєш, в одному з відео ми говорили про те, що потрібно говорити з Китаєм, потрібно говорити з Саудівською Аравією. І от Трамп зустрівся з Сі, тепер Трамп зустрівся з Мохаммедом бін Салманом, наслідним принцем Саудівської Аравії.
Саудітам, да.
І хоча немає зливів про те, що вони обговорювали Україну, я припускаю, що така розмова відбулася. Це добре. Це добре, що такі розмови відбуваються. А всім бажаю спокійно сприймати новини. Ситуація важка, а коли вона була для нас легкою. Віримо в свою країну, нам треба триматися разом, триматися, вирішувати внутрішні проблеми. Наша сила у вирішенні внутрішніх проблем, а лише потім у наших партнерах.
Тому підписуйтесь на нас, і ми будемо знов на зв'язку в п'ятницю. До п'ятниці навряд чи стане набагато краще, але з оптимістичного набагато гірше до п'ятниці, вирогідно, теж не стане.